Ти не так дивишся на це. Тобі треба задати собі таке запитання. Чому ми тут? У шоу-бізнесі. Ти, я, Френсіс, Бетті та Еванс. Ми тут, тому що ми обрали таке життя, так? Ми всі втекли з дому, щоб піти в цирк. І все, що ми можемо сказати, щоб зробити вигляд, що нам начхати на те життя, яке ми могли б мати, дружину, собаку, дітей. Що це все фігня. Адже ти не переживаєш, що в тебе немає членства в кантрі-клубі, так? Чи голови оленя над каміном. Це все неважливо. Все, що ти хочеш в житті, що насправді хочеш в житті, щоб людина на ім'я Аль Пачіно прикинулася якимось Майклом Корлеоне. І ти маєш рацію, що ти переживаєш з цього приводу. Це насправді важливо. Я відчуваю те саме. І ми можемо бути лише з тими людьми, які розуміють це. Інші просто цивільні.